Добрий день! Сьогодні на огляді маємо розпаковку павербанку фірми Baseus з потужністю двадцять ват та ємністю тридцять тисяч міліампер годин. В комплект входить коробка, інструкція з експлуатації, є українська мова, раджу обов'язково прочитати всю інформацію про даний павербанк перед використанням. Також нам подарували наліпки, це прекрасно підніме нам настрій. Також є гарантійний талон, який можна використати протягом дванадцяти місяців. Обов'язково зберігайте чек та коробку. В комплект входить кабель ю ес бі, micro ю ес бі. Він коротенький, але цього вистачить для того, щоб зарядити ваш телефон. Павербанк у нас білого кольору, має позначку потужності даного павербанку на передній панелі. Це двадцять ват, тобто він підтримує швидку зарядку, що є дуже зручним в використанні. На ел і ді-дисплеї, що знаходиться трішки вище, ви можете побачити кількість відсотків заряду даного павербанку. На даний момент це дев'яносто дев'ять відсотків. Збоку ми маємо кнопку включення та виключення та надпис фірми Baseus. Даний павербанк має чотири роз'єми, два стандартних ю ес бі, які використовуються на вихід, один роз'єм Type-C, який використовується на вхід та на вихід, та один роз'єм micro ю ес бі, який використовується тільки на вхід. Всі роз'єми мають швидку зарядку та можна використовувати даний павербанк для підключення трьох пристроїв одночасно. Даний павербанк виконаний із високоякісного пластику, має шершаву поверхню, що не залишає ваших відбитків після використання та не е, буде багато мусору на ньому. На задній панелі ми бачимо інформацію про його ємність тридцять тисяч міліампер годин, що вистачить на дуже багато часу. Також потужність на кожний роз'єм, який є в даному павербанку. Купував я його в магазині Алло, дуже рекомендую, там дуже часто є знижки та високоякісні обслуговування. В даний момент павербанк мене задовільняє. Всім гарного дня!